А ось Шевченко на балах зі спогадів Олександра Афанасьєва Чужбинського. Бали генеральші Волховської в Мосівці були дуже популярними. Туди везли на показ наймодніші сукні, найновіші мазурки, найдотепніші каламбури. І там же відбувався іноді перший виїзд панночки, зав'язувались сердечні романи. Проходячи повз головний під'їзд, я почув голоси «Гребінка, Гребінка!» і зупинився. Євген Павлович під'їздив до ганку в супроводі незнайомця. Вони вийшли. Супутник його був середній на зріст, кремезний. На перший погляд обличчя його здавалося звичайним, але очі світилися таким розумним і променистим світлом, що мимоволі я звернув на нього увагу. Це був Тарас Шевченко. Звістка про приїзд Шевченка миттю розлетілася по всьому дому. Навіть манірні панночки, які інакше й не говорили, як по-французьки, й ті з цікавістю чекали появи Шевченка. Цілий день він був предметом загальної уваги. Швидко став наче свій з усіма і був як удома. Багато гарненьких жіночок читали йому на пам'ять уривки з його творів. Згадує Наталя Симонова-Кибальчич. Тарас був боярином у молодої, і мати добре пам'ятає, що на шиї його, як і завжди, була зав'язана червона вовняна шарфа, що здавалося вельми чудним і оригінальним на світському балу між баловими костюмами. Шевченко не танцював, тільки був дуже веселий і якийсь немов зворушений, усе запрошував молоду і мою матір в далекий куточок і учив пісні «Ой, зійди, зійди, ти зіронько та вечірняя». Хоч Тарас поводився на балі зовсім не так, як того вимагається від світського кавалера, проте він дуже вподобався молодим женщинам своєю оригінальністю, і вони без жалю кидали танці та йшли за ним.